Прикольные, да, фигурки?
А ви саме все це робите?
Ну, що сидить і робить. Сидить і робить.
Самі.
Ой.
Це справжня свістулька.
Так.
А як вірно називати?
Свищики, свистунці, свистульки.
Свищик, так. А скільки це коштує?
Ці по 20, ці по 40, такі 80.
Клас.
Шурхала є. Це дуже давні дитячі іграшки. Отакими гралися.
Як погремушки, так?
400 років до нашої ери гралися. Такими тут на Уманщині таке розкопали схоже. Це копія. Оригінал в Києві зберігається в Інституті археології. Да,
Клас!
да, да. Що казати?
Прикольні.
Бігом додому. Поплавського. Не Поплавського, це мої веселі варенички.
Веселий вареничок.
А це теж із глини?
Будь ласка, як вас звати?
Анжела.
А прізвище можна?
Анжела Драч.
Ви тут живете?
Так, це моє село. І я тут живу.
Рідне.
І глина ця місцева, з якої ліплю. І взагалі, що можна ще сказати?
Гарно виходить.
Дякуємо вам за те, що зберігаєте наше українське.
Ну, якщо традиційне брати по традиції, то ось іграшки традиційні. Оце традиційна Уманщина. Вони зустрічалися сотні років тому, такі робили, і до цього часу форми не помінялися. Змінилася тільки фарба. Раніше їх робили смоленими і розписували фарбами на глині, а я розписую акрилом. Але форма і малюнок все те саме. І якщо брати по музейних експонатах, якщо йти ще до старожилів, то це такі іграшки вони споконвіку ліпили.
А вони теж свистять? Ну, так, клас.
Так, звичайно.
А у кожної іграшки свій звук.
Да. Однакові зустрічаються рідко. Тут не вгадаєш. А це ж...
А це ваша дочка?
Так, доця.
А вона може щось робити? Ти вже можеш таке, як...
Так це ж її роботи.
Це її роботи?
Ну, от половина і ото плетення, і ліплення, це її робота.
А як тебе звати?
Іван.
Тобі подобається це? А хто тебе навчив?
Мама.
Мама. Дякуємо вам, дівчатка, за те, що ви такі. Дякуємо.
І вам гарного дня.